Друзі, всім привіт! Будемо сьогодні розпаковувати товари із рубрики «Одяг». Одяг із AliExpress, думаю, всім буде цікаво, будемо починати. Так, першим товаром у нас буде на сьогодні це ось така шапка. Шапка тепла, чорного кольору, я вам скажу, вона дуже тепла. Ну, по крайній мірі, ось тут, де вона в два слої, прям дуже тепла і така дуже приємна на дотик. Я б сказав, що якість у неї дуже класна. Це у нас є шапка під відомий бренд. Хто зрозумів, той зрозумів, хто не зрозумів, нічого страшного. Дивіться, всередині в нас немає ніякого шильдика, ніякої наклеєчки в нас немає, але шапка дуже приємна. Мені підказують, що її матеріал це щось таке дуже схоже до хутра натурального кролика. Ну, я, про, я це ніяк прокоментувати не можу. Шапка дуже класно виглядає, дуже приємно на дотик, якість хороша. Переходимо далі. Наступним товаром у нас є труси чоловічі. Розмір чотири ікс ель, такого дуже тоненького матеріалу, як ви можете бачити, вони просвічуються, ось навіть руку мою видно. Тут у нас є вставка із натуральної бавовни, якість дуже хороша, бренд дуже якісний, резинка дуже класна. Це я купував собі в особисте користування, але просто хочу, щоб ви розуміли, що вони такі трішки прозорі і буде, напевно, все видно, так що потрібно тут з ними бути обережненько. Дивіться, у нас в комплекті є три кольори: чорний, сірий і темно-синій. Всі кольори були на вибір. Розмірна сітка там на сайті продавця у вас є. Скажу так, що чотири ікс ель приблизно на сто кілограмів людини. Ну, в принципі, дуже гарно виглядають, стильні, якісні. десять із десяти, переходимо далі. Розпакували, це у нас є лосіни утеплені. Ось дивіться, всередині в них ось такий є дуже теплий начіс, чи як це?
Хутро.
Всередині в нас є ось таке дуже тепле хутро, чорного кольору, якісні, пошиті гарно, матеріал приємний, тянеться. Я вважаю, в таких зимою буде ходити дуже зручно і не холодно. Дивіться, резинка в нас висока, еластична і навіть резинка має ось таке утеплення. Дуже класні, рекомендую, десять із десяти. Розпакували, це в нас є теплі кімнатні тапки. Дивіться, підошва в них ось така висока, але дуже м'якенька, така вспінений матеріал. Всередині вони дуже теплі, прям дуже-дуже теплі. Це після в таких ходити буде на босу ногу одне задоволення. Стінка доволі таки товста, хутро таке є. Тут трішечки прошито, декоративно зроблені гарно. І по якості також, до швів взагалі питань ніяких немає. Тут у нас написано home, ну тобто дім, да? І розмір тридцять вісім тридцять дев'ять або двадцять шість сантиметрів. Made in Китай, зрозуміло. По якості дуже класні, світлі, кольорів було багато. Дуже часто в нашій телеграм-групі вони є, так що підписуйтесь на телеграм-групу і замовляйте по вигідним цінам.
Оціночку поставимо їм десять із десяти і ми їх рекомендуємо. Наступним у нас є тапки чоловічі. Ну, в принципі, можна, можуть використовувати жінки, але, напевно, все-таки більше чоловікам вони будуть підходити. Дивіться, теплі, кімнатні. Таке є також хутро всередині. Буде дуже приємно носити на босу ногу. Товста стінка. І дивіться, зверху у нас є такий закос під шкіру. Бренд у нас називається Home. Відразу хочу сказати, у нас тут є такі трішечки питання. Ось гуми, до гуми таке лиття є, це навіть не нитки. Всередині є ниточка. Але дивіться, один з питаннями, а один взагалі без питань. Ну, я вважаю, можливо, цей, це якийсь там, наприклад, штучний брак або щось такого, то і то я не назву це браком, просто відрізати цю ниточку і можна користуватися. І відразу потрібно сказати, що розмір тут написано сорок шість сорок сім, але він трішечки не відповідає дійсності, тому що в мене нога сорок чотири сорок п'ять і вони на мене тісні. Значить, це десь з натяжечкою, можна сказати, розмір сорок чотири. Майте це на увазі, якщо будете їх замовляти. За те, що в них тут є дефекти по шиттю, знімемо їм один бал. І давайте один бал знімемо за те, що вони маломірки, вісім із десяти, дуже гарна оціночка для подібного взуття. Так, розпакували наступне. Це в нас є жіночі спортивні штани утеплені. Відразу вам покажу, ось так вони виглядають всередині, це в плані теплоти. І ось відразу хочу вам показати дефекти, тут такі ниточки є, все воно не ідеально зроблено. До цих штанів питання є. І вони виготовлені із синтетичних матеріалів і маломірять. Це в нас розмір L, а по факту це розмір M. Тобто потрібно мати це на увазі, якщо ви будете їх собі купувати. По оціночці я вважаю їм поставити оціночку сім із десяти, це дуже гарний бал для них. Переходимо до наступного, це в нас є резиночки для волосся. Виглядають ось так. Продавець заявляє, що це в нас є матеріал натуральний шовк. Їх в комплекті дуже багато, аж вісім штук різних кольорів. Матеріал якісний, можна сказати, але є такі дефекти, ниточки тут невеличкі, які можна підправити ножничками, відрізати. Оце за ці ниточки я просто знімаю один бал і вважаю дев'ять із десяти їм ставимо, і це дуже гарний показник. Так що купувати можна сміливо, можна рекомендувати. Переходимо далі. Так, наступний у нас буде ремінь жіночий. Це, звичайно, не одяг, це скоріше як аксесуар. Це в нас є копія відомого бренду, тобто під бренд. Хто зрозумів, той зрозумів, хто не зрозумів, переходьте в нашу телеграм-групу, там вам все розкажуть і скажуть, що це у вас за бренд такий є. Тут у нас є метал, матеріал у нас не шкіра, але й коштував він недорого. Є ось така штука, щоб там фіксувалося. Ось ми його зараз зібрали, дуже гарно виглядає, стильно, круто. До речі, в нашій телеграм-групі є дуже багато товарів під бренд, так що обов'язково підписуйтесь, тому що самостійно на Алі їх шукати доволі таки складно. А через нашу телеграм-групу значно легше, тому що це робимо ми за вас. По оціночці давайте поставимо йому вісім із десяти і переходимо далі. Так, розпаковуємо. Відразу вам хочу сказати про якість пакування. У нас був один транспортний пакетик, потім інший, а потім ще ось така сумочка. Значить, в оцих всіх сумках всередині в нас лежала ще одна сумка. Це в нас така жіноча сумка, виглядає вона приблизно ось так. Ручка в неї є, застібається, фіксується, стає ось так. Всередині в нас є ось така підкладка, в принципі, якісна, пришита, всередині ще є якийсь карман потайний. Виглядає, в принципі, непогано, це сумка без відділень, просто така мішок. І ще в комплекті є ось такий ремінь, я так розумію, він надівається на плече. Я в цих справах не дуже шарю, можу оцінити тільки зовнішній вигляд і якість, то прям все здається дуже-дуже гарно. Вважаю десять із десяти, гідне вашої уваги. Розпакували, це в нас є куртка флісова тактична, чоловіча, чорного кольору. До речі, були три кольори. Одна така, як більш військовий колір, потім така більш пісочний колір і така чорна. Я собі вибрав чорний колір. У нас тут є на плечах ось такі місця для шевронів, також є на рукавах багато дуже карманів, один карман, другий, інший. Ось такі великі кармани. Коротше, курточка виглядає дуже класно. Є в нас ось такий капюшон. Напевно, потрібно вставочку робити фотографії, тому що тут трішечки не, не виходить її вмістити на цей стіл, на якому ми знімаємо. Можу вам сказати, що якість у неї дуже непогана, я б навіть сказав, хороша. Звичайно, вона не зимня, осіння, і розмір у неї три ікс ель. Це я замовив собі максимальний розмір. Можливо, фотографію ми вставимо, як вона буде виглядати. Непогана куртка, класна, можна рекомендувати. Також в комплекті китаєць нам поклав подарунок. Підвісочка чоловіча, ось так вона виглядає. В принципі, непогано, а на шару так взагалі дуже чудово. Оціночка буде у відео. Переходимо далі. Розпакували, це у нас є футболка. Дивіться, одна розмір S, інша розмір L, бавовна сто відсотків. Як ми бачимо, у нас є ось такі шильдики, все якісно зроблено. Видно, що, мабуть, якесь є там в них фабричне виробництво. Купуємо не перший раз, всім рекомендуємо, якість просто булка. десять із десяти, переходимо далі.
Так, наступне у нас є ремінь жіночий під бренд дуже відомого бренду, тобто це копія. Ви зрозуміли, що за бренд, хто не зрозумів, то переходьте в групу Telegram, в чаті вам все пояснять. Значить, чорного кольору, якісний, і дівчина вже таким користується більше року, повністю задоволена. Все-таки, знаєте, металеве, класне. Ось у нас тут є навіть всі написи, вблизі виглядає прям дуже класно. Ось дивіться, так виглядає, прям класний. По якості, хочеться сказати, дуже круто, тут є відштамповки на нього. Я вже сказав, це в нас є підбренди, і їх потрібно купувати обережно, бо на AliExpress трішечки заборонено таким займатися. Тому ми, адміністратори телеграм-групи, там знаходимо продавців, які все-таки ними торгують і можна вирвати по дуже вигідній ціні. Значить, носиться класно, якість крута, виглядає теж класно. десять із десяти, переходимо далі. Наступне в нас є резинка для волосся. Ось така білого кольору. Мені підказують, що вона новорічна, не знаю, яка, який тут зв'язок у нас є з Новим роком. Просто біла резинка, якісна, дуже приємна на дотик. По дефектам або якимось питанням немає, бо їх просто немає. Виглядає класно, пакування нормальне, приїжджає дуже чистенька, біленька. Можна рекомендувати, оціночка десять із десяти. Тянеться гарно, до речі. Наступне в нас є комплект жіночої нижньої білизни. Труси і бюстгальтер. Виглядають ось так. Це у нас комплект розмір М. Застібки є, регулювання тут якесь є, три ступіньки. Е, також тут резинки. Ви просто подивіться на нього і все. Що я вам про нього можу розповісти? Він є і добре, має місце бути. Оцінювати я його не буду, бо я не майстер. Просто переходимо далі, да і все. Відразу звертаю увагу, приїжджають в такому крутому пакуванні, багаторазовий у нас є пакетик. Значить, носки високі, в стилі відомого бренда U G. Е, значить, вони швидше за все з додаванням ідуть якогось хутра, тобто вони теплі. От навіть береш їх на дотик і відчувається прям тепло. Дуже гарно тягнеться. Ось можу вам продемонструвати. Дуже гарно пошиті, дефектів ніяких немає. Логотип ззаді є, але тут логотип, ви розумієте, тут написано У Г К. Ну, трішечки не так, як повинно бути, але, в принципі, якщо вдивлятись ніхто не буде, то можна зарахувати їм це як плюс. Класні, якісні носки, десять із десяти, переходимо далі. Розпакували, наступне у нас є футболка, розмір М, унісекс. Значить, матеріал у нас є бавовна, стиль е, зістарене, наче таке, знаєте, там називається воно якось відпарене, але попередні у нас були, то вони якісь були і справді більш похожі на відпарене, а тут наче як зістарене, але це принт, тобто не Не знаю, як це пояснити. Я думаю, всі зрозуміли і так, хто розуміє, хто не розуміє, то воно йому не потрібно. Тоненька, попередня була трішечки грубіша і вона відчувалася якось більш дорожчою. Ця якось виглядає більш дешевше, але якість в неї непогана, ніде ніякі ниточки не стирчать. В принципі, купувати можна. Оціночку просто їй поставлю вісім із десяти, та й, в принципі, все. Розпакували, в нас є світер унісекс чорного кольору. В даному випадку я його замовив собі, буду носити його я. Надпис у нас є тут Каліфорнія. Що вам сказати? Він флісовий, є такий у нас трішечки замочок. Розмір я брав самий максимальний, це був у нас два ікс ель. Матеріал міг би бути трішечки кращий, а це в нас такий, він як, знаєте, репить, кажуть, це якийсь там стекляний фліс, я в цьому не розумію. Давайте так, пацани, мужики, хто дивиться, якщо вам потрібен світер і недорого, можна сміливо купувати. Я, наприклад, не розумію в цих тканях, то мені він буде дуже класний. Я надягну і буду в ньому ходити. Я, наприклад, дуже задоволений, що вона мені приїхала, буду носити за милу душу. Також у нас є ось такий сквозний великий карман. Є така тут знизу резиночка, що її можна утягнути. Я, напевно, її відріжу, бо щось воно так висить не дуже гарно. Дома в ньому ходити можна сто відсотків. Купував я його менше, ніж двісті гривень. Точна ціна у вас зараз буде на екрані. Якість за ці кошти просто топова. Подумайте, що в Україні можна купити за ці ціни. Це хіба що якесь щось десь беушне чи що, я не знаю. А це ви новий світер купуєте і будете ходити. Я буду вдома в ньому ходити сто відсотків, на вихід під питанням. Можливо, навіть і кудись буду виходити. Оціночку я йому поставлю, давайте так, там мені підказують, що там матеріал якийсь репить, щось хрипить, не знаю. Мене він повністю задовольняє, я йому просто ставлю оціночку вісім із десяти. А на цьому наше розпакування підбігає до кінця і зустрінемось у наступних відео.